Як він це зараз покаже?
Він буквально все згрібає, бо він справді це робить. Ханджісон, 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 мамо.
Анджісон, Анджісон. Ой, ми тут трошки загралися, поки ви нас дивитесь, не забудьте на нас підписатися. Анджісон, Анджісон. Ой, ну, давайте. Bye-bye.
Ми виграли!
Перемога!
Команда Чанбіна перемогла. Тож тепер ви даєте нам вибір.
Круто!
Круто, круто.
Повернись! Круто!
Прямо в жолоб.
Це спар!
Це спар?
О, так, це ти, це в твоєму стилі.
Це прям вайб Хенджіна.
Хьон, ти робиш оригінальний варіант.
Ти береш качину?
Та ні, може краще ти. Ти будеш на ній.
Я качину? Добре, а ти класичний?
О, добре.
Ліноу робитиме навмання, а я зроблю качину ходу. У тебе більше шансів, ніж у мене. Жовтий має вдягти ласти. Окей.
Жовті у ластах.
Чаніхан має кидати задом, поставте його на маня. Качина хода, от. Йонбок має бути на оригіналі.
Янбок непогано.
Фелікс крутий.
Це протистояння Йонбока проти Чанбіна.
Ага.
Ой, лишенько.
Йо, це рівний бій. Битва століття.
Пане Сочанбін, як почуваєтеся?
Я боюсь, що стане весело.
Вони грають однаково.
Та ні, я жахливо граю.
Ну, ось тому, власне. Тож. Ось чому, ось чому.
Ви, ви в моїй команді? Вперед.
Погнали ласти.
Звучить ніби плямкання.
<laughs> Чого вони такі схожі?
Справді, як качки.
Чи дають ласти якусь перевагу? Я теж.
Думаю, різниці не буде жодної.
Починаю.
Nice.
Ай, близько.
Ва, навіть у ластах?
Класно, класно.
Подивіться, він іде з розставленими ногами.
О, nice! Синмін, nice!
О, матінко.
Сюда!
Супер, супер, супер!
Як це зробити?
Так, це буде складно.
Гол!
Було близько.
Єна, let's go!
Качина хода.
О! Котиться, котиться!
Ого, що?
Ну!
Хоча б котилась. Ти молодець.
Єна, вперед!
Окей.
А Єн точно кине в жолоб.
Окей, погнали.
Іди і кидай однією рукою.
Ей, це надто складно.
Дуже милий.
Потрібно зробити спар.
Окей.
Просто штовхни її.
Ой! Гей! Давай!
Спрацювало.
Спрацювало?
Анджісан, вау, страйк.
Благословенний богом скир. Ну ж, бачанін. Ой-йо.
Та ну, ти чорт.
Єнахеон боулінг навмання.
Добре.
Пігнав.
Одночасно? Для економії часу.
Один, два, три.
Воу, воу, Ченіхьон, Ченіхьон! Воу, Ченіхьон, Ченіхьон!
Що ж, буває.
Вай, Ченіхьон влучив не по-дитячому.
Класний кидок, клас. Можеш взяти спару, все нормально, все окей. Окей, окей.
О, непогано, непогано.
Вау, круто, молодець. Nice, nice, nice.
Так! Так!
Він це зробив. Як він це зробив?
Вау, ну мій, влучив просто ідеально.
Він просто бог. Він дуже відчуває. Це точно.
Це точно.
Тепер битва століття. Однаково вправні. Суперники. Суперники. Так, су- суперники.
Він же ж заб'є страйк. Це ж Сочонбін. Він точно зможе збити всі десять. А вже ж, так, так.
Скільки треба збити?
Збий десять. Мусиш збити усі десять.
Мені теж треба збити десять.
Класно, класно.
Куля була надто легка. Вона прямо дуже легка.
Ну ж бо.
Ой. О, він крутий.
Ура! Я думав, жолоб.
Вони справді суперники. У них лишилось по дві.
Вісім, вісім.
А, покотилась. Він влучить. Влучить, влучить, влучить. Nice. Вперед, Йонбок.
Ну, Йонбока!
Nice.
Ну, Йонбока!
Вау, Йонбок став кращим.
Гей, чому ти такий крутий?
Йоу, тепер у вас нічия. Ми знали. Суперники, це круто.
Ей, взагалі не можна грати, як я.
Це ти мене навчив.
Погнали, ласти.
Ласти, ласти.
Клас, клас.
Погнали.
Дуже гарно.
Занадто рано.
Йо-майо.
Все окей, добре, все добре.
А, ти зможеш, ти зможеш.
Було близько.
Nice, nice.
Nice.
Добре. Супер, чудово.
Він збити не зміг.
Чудово.
Все одно чудово.
Просто коти повільно.
От, блін. Гей, тобі ж сказали повільно.
О, це було добре. Єна.
Nice.
Майже, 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 майже.
Ай, йоп. Будь ласка, будь ласка. Доміно, це було круто. Непогано, непогано. Хьонін, тепер маєш добре кинути.
Повільно, повільно.
Нормас, нормас, нормас.
Ну нічого, я майже так само зіграв. Ми зіграли однаково.
Юнхьон, покажи клас, покажи клас.
Чудово! Добре. Класно, класно. Чудовий хід.
Супер! Клас, клас, клас.
Який гарний кидок.
Це що, страйк?
Що це?
Це зовсім новий скіл. Ну, серйозно.
Гей! Це спар!
Це спар? Nice.
Чудово.
Це було чудово.
Е-е-е, зупинись. А, трохи занесло.
Ай, цього разу.
Було трохи. Нормально.
Поїхали.
Окей, вперед.
Йонбок.
Ну ж бо, зроби легкий страйк. Хьон, тобі вже час вибити страйк.
Суперники століття Со Чан Бін і Лі Юнбок.
Чудово. Класно. Не дуже, не класно.
Занадто слабко.
Якщо зіб'єш більше семи, ти кращий боулер за Чанбіна.
Точно. Йонбок, покажи скажене курча.
Хе-хе, скажений бок.
Йоу, Шаленбок, давай. Шаленбок, вперед.
О, круто!
Ой, ой, ой. Добре. Йоу, Чанбін, ти справді йому програєш? Якщо ти не доб'єш, це буде спліт. Ти можеш реально програти.
Ой-ой-ой-ой-ой. Він це зробив.
Чисто і красиво.
А, не думав, що він зіб'є вісім.
Головне, щоб він зараз пар не забив.
Це дуже легкий спар.
Вийшло, вийшло.
О, nice, nice, nice!
Клас, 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 клас.
А, я програв, о ні.
Хороший кидок, молодець.
Це було круто! Вікс, ти молодець!
Класно, класно.
Просто не треба сильно кидати.
Супер.
О, це було дуже добре.
Ну ж бо, Синмін!
Було так близько.
Яп, Шінчан, яп, Шінчан.
А, так близько.
Хана, кинь добре.
А, я міг би краще впоратися.
Ой-ой.
Гарний кидок, гарний кидок, гарний кидок, гарний кидок. Все нормально, все добре.
Все окей.
Треба просто ще одну збити.
О, nice!
Сюда! Сюда, сюда!
О, nice!
Гарна гра, гарна.
Погнали, погнали!
Тільки не в жолоб, тільки не в жолоб.
Погнали, погнали! Гарний кидок, гарно! Принаймні це не нуль. Ти добре кинув, я старався.
Непогано.
Окей.
Добив, добив. Ай.
Нормас, нормас, нормас.
Не, складно.
Ай, було близько.
Ліно, твоя черга.
Давай, Лінохьон.
Ну я.
Круто!
Сюда, бро.
Круто!
Гарний кидок.
Погнали на страйк.
О, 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 окей, окей. Давай.
Таким чином маня.
Ну як ти там?
Не хвилюйся, не хвилюйся.
Nice! Сюда, сюда, сюда.
Ми перемогли. Це перемога. Клас! Гарний кидок.
Е, бро. Класно. Кльово.
А, ну не треба.
Кидай її трохи правіше. Давай, давай, давай. О, о, правіше. І ще, ще. О, право. О, клас.
Раз, два, три.
І чотири. Ай, так близько.
А ну брись звідси. Я сказав брись.
Чанбін, давай! Супер! Красиво!
Гей, ми виграли. Ми виграли.
Ми виграли.
А, у мене криза.
Ей, Фелікс, удачі тобі!
Фелікс, бахни жару.
Окей.
Головне участь, так? О, nice.
Клас!
Nice.
Так добре йде. Супер!
Гей, Лікс, що ти? Лікс, ти що твориш?
Йонбок реально шарить. Йонбок такий крутий.
Такий крутий. Лікс, ти що, таємно тренувався?
Ми востаннє грали рік тому.
Минув уже рік, тоді був останній раз.
Давай, Чанбін!
Він зовсім вже знесилений.
Ну, це чиста перемога. Ну що ж, ми всі пограли боулінг, і ви вже, напевно, ну, зголодніли.
Що знову?
І...
Ти прочитав мої думки.
Точно?
Я щойно зголоднів.
А ти, чисто випадково, не хотів би випити? Випадково не хотів би випити. Усе пиво вже давно вивітрилось. Воно вивітрюється занадто швидко.
У машині.
Він хропів.
Я навіть не помітив, як заснув. Не тому, що він багато випив. Він випив лише одне пиво, народ. триста тридцять мілілітрів. Коротше, раз ми програли цю гру, я заплачу за боулінг.
Було дуже весело.
Але як ти міг так погано грати? Увага! Увага всім! Ми більше не могли знаходитись в тих костюмах, тому переодягнулися у свій одяг.
Так, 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 так.
Усі наші аутфіти чудові.
Що ви робили на свята?
Я катався на лижах.
І як?
Було весело. Лижі, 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 лижі.
Тарара, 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 тарара.
Чим ви захоплюєтесь зараз? Чанбін підсів на Саден так. І я теж. Ну, ми відвідаємо комп'ютерний клуб. О, я щойно збирався те саме сказати. Може, всі зіграємо в Саден так? Можна навіть зняти звідти трішки контенту.
Ми з Сенміном поділимось на команди. Ти ж мене вибереш?
Ліксі тут наздожене нас.
Я не знаю, як у це грати.
Він не дружить з прицілом. Але його гра набагато складніша.
Віддача інша.
А в твоїй грі просто екран дергається? Так само, як коли ти граєш у лол? Екран нерухомий?
Схавав.
Але я зараз у це не граю. Я граю в Блейблейди.
О, що? В ту штуку бейблейди?
Це та гра з дзигами? Так, так, ми граємо з дзигами. Вдвох удома?
Блей, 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 Battle Fight!
Серйозно?
Гей, а як ви в це граєте?
Ми просто граємося дзигами.
Знаєш, ми їх колекціонували в дитинстві.
Їх можна кастомізувати. Big Bang, Pegasus і подібні.
Во, Біг Бенг, Пегасус, вау.
Вау, виглядає смачно.
Зачекайте, що? Тут лише сім.
Скільки їх? Хан Джісон, Хан Джісон. Що це за гра взагалі?
Це як гра з апельсином, просто замість нього Хан Джісон.
Окей, почнемо з нього самого. Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан.
Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан.
Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан.
Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон.
Він вже руки розвів.
Хан.
Хьон, може не...
Так, так, він більше за мого.
Він високий.
Він високий. Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон.
Ой! О! О, чому він такий великий?
Гей, він ліг.
Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон.
Чи це не занадто? Чия черга?
Я кину його Синміну.
Ну, давай. Вау, він величезний.
О, він падає.
Ой, ну він буде дуже довго падати.
Він як гігантська куля. Він маленький?
Ой.
Хан Джісон, Хан Джісон. Хтиш! Це до Ліно?
Мені?
Ага. А Хан все ще летить.
Як він це зараз покаже?
Він зараз зніме його з небес. Зараз зніме, ось.
Вау!
Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон. Мамо. Хан Джісон.
Гей, ти виграв.
Цього разу, цього разу ти виграв. Це точно перемога.
Це було просто неперевершено, просто супер.
Я ж тобі його кинув.
Знову я? Як мені його прийняти?
Ти впораєшся?
Та просто здайся вже.
Я знав, що він так зробить.
Що це?
Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон. Ю.
Він впав.
Я його не бачу.
О, ми справді йдемо до кінця?
Гей, він занадто маленький для Чанбіна.
Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон.
Він став меншим.
Схоже, тепер це битва креативу.
Треба щось зробити, будь-що.
Кому ти його передав? Синміну?
Що, знову мені? Ей! Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон. Хуть. Я? Гудка так зламається. Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан!
А мені? А, він тут, так? О, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон, Хан Джісон. Я ні. Мені? Боже, що ж робити?
Я його бачу, він м'ячик.
Я його бачу.
Серйозно?
Що ти збираєшся робити?
Він досі думає. Ей-ей-ей, здавайся.
Він зараз заплаче. Я здаюсь.
День народження Єна вже через кілька годин.
Гей, Єн, ось твій подарунок. Справді? Ти такий добрий. Дякую. Ти маєш усім розповісти, що я віддав тобі свою їжу на день народження.
За конструктивну та скр дискусію.
А тепер повторюйте за мною. Уперед!
Вперед! Вперед, Хані!
Вперед, Хані!
Я що, був голодний?
Вау.
Це виглядає дуже смачно.
Ммм, смачненько.
Мені спробувати це? Зачерпни все. Дякую за їжу. Дякую за їжу.
Яка наступна гра?
Поводься гарно. Окей.
Щось легке? Окей. По-по-почали. Ліно поводься як скир.
Кім Син Мін. Поводься сексуально.
Со Чанбін. Поводься як пес.
Хьонджін. Поводься як стажер.
Пане Хван. Пане Хван.
Пане Хван.
Хан Джісон поводься як жук. <laughs> Огей.
Хюнджін, молодець! Ти молодець!
Класно!
Я ж не назвав тебе жуком насправді. Не можна просити Хан Джісона поводитися як Хан Джісон.
Усім смачного!
Але це теж може бути весело. Посидь на дворі десять хвилин.
Без куртки?
Без куртки п'ять хвилин.
Ні-ні, просто вийди і крикни «Привіт, я зі Stray Kids».
О, непогано.
Рандомній людині.
Просто перехожому.
А може, ви знаєте скізів?
О, непогано, непогано. Підійди до будь-кого і скажи, ви знаєте Stray Kids? Для мене це на межі життя і смерті. Окей, зробімо це. Визначимо фразу. Вибачте, вибачте, ви знаєте Stray Kids?
О, так, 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 так. Власне, я за Stray Kids, вибачте.
Я ж почну заїкатися. Ви мене знаєте, я зі Stray Kids. Граємо в ту ж саму гру?
Зіграємо у Хомінджонем.
Хомічанам це круто.
Коли я покажу на когось, то й називаю другу приголосну.
Окей. Окей, окей. Якщо я кажу L, а він каже Б, виходить Л Б. Тоді любов.
Окей, окей.
Ось так ми і будемо грати. Що, робимо так?
Піднімаємо руки. Хон Мінджонем, хон Мінджонем, ха.
Хьон.
Та ні. Він ще не вибрав другого гравця.
Що?
Тоді ще одну людину, і тоді наступна приголосна.
І тільки тоді починаємо. А, окей, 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 давайте. Погнали.
Вас можна звати в будь-який момент, майте приголос на поготові.
О, я нервуюсь. Ліно, починай. О, починай. В. К.
Великий.
Водичка.
Великий.
Водичка.
Вокал.
Вік.
Виделка!
Вовк! Вовк!
Вовкулака.
Вавка. Ну ж бо.
Ну-ну.
Тепер, коли я це мушу робити, я не можу думати. Ледь не всрався.
Яке полегшення.
Мені так страшно.
Я дуже хочу це побачити.
Ні, не йдіть за ним. Тільки він і камера, ми подивимось, коли викладуть.
Це дійсно роблю я? Я не можу. Як мені це зробити? Я зможу. Слухайте, я не можу. Як мені це зробити? Я перепрошую. Вибачте, ви знаєте Stray Kids?
А, так, здається, чув.
О, справді? Дякую. Вибачте, я просто програв спір. Вибачте. Дякую.
Як це пройшло?
Що сказали? Що не знають нас?
Та ні, знали.
Що? Серйозно?
Казав, що чув про нас.
Він так сказав?
Тобі треба було йому заспівати.
Точно. Ти запитав, чи він стане Stay?
Ні.
Яна молодець.
Гарна робота. Добре попрацював.
Що ж, він дійсно це зробив.
Молодець, Аян.
Це так смачно.
Уся їжа смачна.
Можна послухати заголовну пісню?
Пісню?
Ти казав, що є один кандидат.
Ще трохи рано для цього.
У мене є навушники. О, я теж хочу послухати. А може назвемо її Скир?
Скир може всіх перемогти. Усіх порве. Скир.
Це її я слухав минулого разу? Ні, це зовсім нова.
Я вже чув її, хтось ще хоче послухати? Ось, тримайте. Я піду в туалет. Я теж хочу. Ми такі романтичні.
Але ще не можу сказати, хлопці, хочете послухати? Це доволі підозріло.
Тому ми згадали заздалегідь.
О, та, молодці. О, ви можете запитати, типу, можна послухати?
Скажи, що треба зупинити зйомку, але нехай камера знімає. Потім зайдеш і скажеш, до речі, ви ж хотіли послухати. Через AirPods так, по черзі.
Я діятиму по ситуації.
Добре, що він програв.
Просто давай по одному AirPods.
Щоб двоє слухали.
Так, тоді ми зможемо природно розмовляти. Аєна, ти дзвониш мені щоночі, кажеш, що любиш мене, сумуєш. Я все розумію, але я люблю тебе і сумую ще більше. З днем народження.
Що за...
Навіть якщо ти перетворив мене на курку на цілий день, бажаю тобі найщасливішого дня народження. Аєн, з днем народження. Скажи, якщо щось хочеш або хочеш поїсти, будь щасливим, з днем народження. Скоро. Ем, важко повірити, що ми вже підходимо до кінця своїх двадцятих. З днем народження. Дякую, що завжди був надійним макне, який навіть доросліший з нас усіх.
Аєн, ми тебе дуже любимо. Дякуємо, що ти з'явився на цей світ. Аєн – це радість. Тобі подобається бути наймолодшим? Якщо так, ти знаєш, що сказати.
Ти прожив багато років. Продовжуй жити добре і будь щасливим. З днем народження. Я твій подарунок.
Аєн, з днем народження. Хоча тільки глянь, що ти зі мною зробив. Я люблю тебе з днем народження.
Хюнім! Це Чан, Хюнім. Як своєму сусіду по кімнаті та молодшому брату. Дякую тобі величезне за турботу і всі ті теплі слова. З днем народження!
З днем народження тебе! Ми добре тебе надурили.
Народ, ви що? Ой, ура, плач! Що це?
Плач, плач.
Стій, зачекай. Ми ж маємо заспівати для нього.
Днем народження тебе.
З днем народження тебе! З днем народження тебе!
Днем народження тебе.
З днем народження, Єні!
Днем народження.
З днем народження тебе!
Днем народження.
Ось так. Тобі вже двадцять п'ять.
Ти ж хлопець із Пусана!
Це неймовірно, ну серйозно.
Скільки ти вже живеш?
У мене немає слів. Я навіть не здогадувався.
Як тобі сюрприз?
Я взагалі нічого не запідозрив. Я зворушений.
Справді?
Звісно, підіймімо келихи. Дякую за всі привітання. Сподіваюся, і цього року. Рука вже втомилась. Сподіваюся, все буде як завжди. Як завжди, чудово. З днем народження!
З днем народження!
З днем народження. Що ти робитимеш на день народження, Аєна?
Та нічого, посплю.
Хочеш потусити?
Що? Потуси з Йонами вдома!
Я й удома нічого не роблю.
А я не можемо разом подивитися аніме. Я дам тобі шанс полежати поруч. Я, мабуть, пас. Я наївся.
Ходімо вже, я зараз заплачу, здається.
Справді, нам вже час іти плакати на камеру. Добра робота всі. Швидше.
Останній тост, останній тост. З днем народження, Єн!
З днем народження!
Дякую вам!
Вітаю!